Всім привіт! З вами канал Магія боксу. Перед тим як розпочати, хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк та поширювати відео у своїх соцмережах.
Реджис Прогрейс та Девін Хейні зустрінуться цієї суботи, 9 грудня, у своєму довгоочікуваному поєдинку на телеканалі DAZN в Сан-Франциско, Каліфорнія. Букмекери ставлять на більш молодого бійця Девіна Хейні, тому що він повинен перемагати 34-річного Прогрейса, який виглядав ну дуже погано у своєму останньому бою, намагаючись перемогти свого суперника другого рівня Даніеліто Зоррілью. Незважаючи на те, що Прогрейс є аутсайдером суботнього бою, він має намір зберегти свій титул чемпіона світу за версією WBC і добряче поколотити непереможеного Хейні, який прагне розширити свої горизонти, ставши чемпіоном світу в трьох дивізіонах. Цей бій покаже, чи є у Хейні майбутнє за межами легкого дивізіону, адже колосальна перевага у вазі, до якої він звик у своїх поєдинках, вже не буде такою значною. Так, Девін Хейні все ще буде більшим за Прогрейса, але це не буде тією жахливою перевагою в розмірах, яку ми бачили у нього протягом останніх кількох років, коли він виступав у легкій вазі. Якщо Хейні не зможе конкурувати з топ-боксерами у вазі 140 або 147 фунтів, його кар'єра швидко зійде на нівець. На жаль, для Хейні він не може повернутися в 135 фунтів, тому що він переріс цю вагу в 24 роки, а це означає, що йому доведеться зробити все можливе, що в його силах. Якщо Хейні переможе в суботу, у нього є кілька привабливих варіантів поєдинку проти Райана Гарсії або перехід в напівсередню вагу, щоб зустрітися з екс-чемпіоном WBA і WBC в 147 фунтах Кітом Турманом. Для того, щоб Прогрейсу вдалося виконати свою непросту обіцянку нокаутувати Хейні, йому потрібно буде дуже постаратися, тому що він боєць, який неодноразово доводив, що здатний відновлюватися після травм. Щоб мати шанс нокаутувати Хейні, Прогрейсу потрібно бути готовим провести багато клінчів, враховуючи його звичку часто тримати руки суперника, коли його потрясають. У бою з Хорхе Лінаресом він неодноразово тримав руки суперника, щоб уникнути нокдауну. А що ви думаєте з приводу цього поєдинку? Пишіть в коментарях.
На цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна!